Ми завжди робили все навпаки. Спершу поцілунок, потім знайомство.
Якого?
О, господи, я сплутав вас з іншою.
Вітаю з майбутнім весіллям.
Я вже сумніваюся, він не призначив дату.
Може, пізніше поговоримо? Пізніше, пізніше.
Теді?
Коли ж настане твоє пізніше?
Я не можу робити все одразу. Не ображайся, але ти погладшала.
Для вагітної це нормально.
Ти вагітна? Тільки не панікуй, але, здається, я подорожую у часі.
І?
Учора ми одружилися, а сьогодні...
Привітайся з татком.
А ось і він.
Вона.
Ось і вона. Що з тобою? Кожного дня минає ще один рік, і я не можу це зупинити. Дитина? Звідки в мене дитина? Як ми її називаємо?
На її ім'я?
Гаразд, на один, два, три.
Талула.
Трясця, серйозно?
З річницею. Не знаю, як ти міг забути найкращий день нашого життя.
Я не можу її втратити. Моє життя проходить занадто швидко. Скільки ще секунд цього вражаюче короткого життя ти готова змарнувати? Мій час збігає.
Що відбувається?
З тобою все гаразд? Що цей, сподіваюся, гей робить у твоєму будинку? Ти ж була отакенька. А зараз ти отакенька.
Твоє життя – це дар.
Відлік починається зараз. Коротко кажучи.